Це ініціатива саме молодих художників. Я приєдналась вже до ковчегу, як то кажуть, вже коли сформувався певний склад з 20 людей. Основні ініціатори були Діана Дем'яненко, Юля Голуб, здається, ще декілька дівчат, які зібрали навколо себе вже більшу групу, звернулись до Юрія Северина, Євгенія Аксьоненка. І тобто вже більш серйозності набув проект. Можна було вже звернутися до інституції як Інститут проблем сучасного мистецтва. Виставка вийшла багатошарова, як і кількість наших учасників, кількість робіт, їх дуже багато, тому і концепцій було багато того, що може бути представлено. Тому в тексті цьому у нас концепції накладаються, як і наші роботи в самому ковчезі. Загалом у нас сформувалось три ковчеги. Один ковчег, в якому роботи молодих авторів, які ще невідомі, чиї голоси ще не почуті, але вони формують як майбутнє те, що буде. Також є ковчег інституції, архів, який сталий, який вже сформувався, і є тінь від ковчегів. Це тінь того, що забуто або не взято на ковчег, те, що ми полишаємо, рятуючись або відкриваючи нові можливості. Це і тінь тих, кого вже немає з нами. Також в Інституті проблем сучасного мистецтва зараз знаходиться волонтерський центр. Це насправді і є третій ковчег, який є водночас з двома ковчегами і тінню. Тож ми знову повертаємося до багатошаровості того, що відбувається тут і зараз. Можна спробувати прочитати те, що пропонує Юрій Северин, куратор проекту, щодо того, що тут відбувається. Також ми лишили думки частини учасників, молодих авторів. Насправді зараз відбувається перша частина ковчегу і буде другий. Планується, що після цієї виставки одразу ж розпочнеться новий проект в центрі Наома. Якщо все складеться добре, запрошуємо на наступний ковчег також.
Ну і ми це все підтримуємо. Ми як інкубатор такий, да, ото, який якби стимулює їх.
Чим цікавий цей проєкт, що в ньому осмислюються такі теми, як архів, от, самоорганізація. І це дуже, мені здається, зараз актуальні теми, особливо для студентів. От, навіть оця от концепція, ну, сама назва навіть проєкту «NOI», да, це відсилає, по-перше, до біблійного персонажа, який створив рятівний човен. От. А в даному контексті проєкт про створення самоорганізацій, які є своєрідними такими інституціями. Тобто люди, які один одному можуть допомагати, підтримувати. І, власне кажучи, зараз для студентів це дуже важливо визначитися із своєю, скажімо так, із своєю аудиторією, із своєю субкультурою і разом працювати над тим, щоб створювати нові архіви вже, нові архіви, нові колекції і нові якісь там, скажімо, критерії в сучасному мистецтві.